Чотирьохсторонній О Ф В. Брусья, упор преса, тренажер для м'язів стегна, твістер, С Л вісімсот шість. Друге. Маятник для талії. Тримаєшся за ручки і плавно гойдаєшся з боку в бік. Тіло ніби танцює, працюють бокові м'язи та кора. Працює косі м'язи живота, поперек, кора. Третє. Упор для преса. Вішайся на підлокітники, тримай спину рівно, підіймай коліна або ноги. Підйом ніг тут як сигнал тілу, ходімо до кубиків. Працює прес, глибокі м'язи живота та застегнові м'язи. Четверте. Твістер. Встаєш на круглу платформу, плавно крутиш корпус ліворуч, праворуч, наче відтискаєш мокрий рушник. Тільки це твоя талія. Працює талія, прес, поперек, косі м'язи. Поради. Робиш все плавно, без ривків. Починай по вісім-дванадцять повертів на сторону, вправо. Дихай рівно. Зусилля на видиху. Не поспішай. Контроль руху важливіший за швидкість. Для початківців і для реабілітації підходить чудово, бо вага лише власна.